18 в Україні. Усе актуальне на цю мить у випуску ТСН. Мене звати Карина Вакарєва. Розпочинаємо. 1 200 000 доларів на ухилянтах. СБУ затримала двох очільників ТЦК Бориспільського і Бучанського районів Київщини. За даними слідства, Сергій Русін та Леонід Викочка разом організували схему ухилення від мобілізації. Клієнтів шукав спільник, громадянин однієї із країн Південного Кавказу. За послугу правили по 37 тисяч доларів. Спочатку військова контррозвідка СБУ затримала посередника у столичному ресторані. Він саме брав 50 тисяч доларів у нових клієнтів, а згодом у службових кабінетах затримали й обох посадовців ТЦК. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих виявили 1 200 000 доларів. Більшу частину готівки зберігали в облаштованих схованках під підлогою та за обшивкою стін. А от голова Бориспільського ТЦК, полковник Сергій Русін, ще й набив грошима матрас. Обох військовослужбовців звинувачують у зловживанні впливом та протидії ЗСУ. Їм загрожує до 8 років за ґратами. У Станіславі на Херсонщині російські військові обстріляли автівку швидкої допомоги, що прибула на виклик. На щастя, водій дивом не постраждав. Під час гасіння пожежі в Антонівці окупанти вдарили по бригаді рятувальників, пошкоджена автівка. А зранку під обстрілом було село Томина Балка, поранено двоє людей. За добу в області ще 5 потерпілих, серед них дитина. Окупанти били по 25 населених пунктах. Загибли і троє поранених на Сумщині. Окупанти атакували Краснопільську громаду. На цивільну інфраструктуру скинули 9 кабів, гатили з артилерії, мінометів, танків та завдали ударів ракетою та дронами. Загинув чоловік, ще двоє поранені. Шестеро поранених та двоє загиблих у Приколотному Куп'янського району. Частково зруйновано підприємство, пошкоджено будівлю ліцею та приватні оселі. На Донеччині троє загиблих та п'ятеро поранених. У Миколаївці загинув 37-річний чоловік. Ще один чоловік та літня жінка стали жертвами російських обстрілів у Верхньокам'янському. Троє постраждалих у Костянтинівці. Там окупанти вдарили касетними боєприпасами зі смерчів по АЗС та приватному сектору. А в Новогродівці внаслідок влучання дрона поранених двоє. Не зволікати і терміново евакуюватися закликають мешканців Покровська. До нього впритул підійшли російські війська, бої точаться за 10 кілометрів від міста. Про це повідомляє очільник міської військової адміністрації Сергій Добряк. Ситуація дуже складна, бої не вщухають навіть вночі. За даними Інституту вивчення війни, окупаційні сили активно наступають на Донеччині, навіть попри те, що Україна тисне на Курщині. Аналітики припускають, що ворог, ймовірно, захопив Орлівку та Желанне. На думку фахівців, для Росії напрямки Часів Яр, Торецьк та Покровськ залишаються пріоритетними, тож вороже командування навряд чи виведе звідси цілі підрозділи і перекине їх у Курську область, зазначають в Інституті вивчення війни.
Водночас росіяни перекидають на Курщину тисячі військових з інших напрямків України. У такий спосіб Москва намагається протистояти успішному наступу ЗСУ на власній території. Задля цього, за даними CNN, перемістила на Курщину кілька бригад чисельністю щонайменше 1000 військовослужбовців кожна. Втім, зазначає ЗМІ, серйозні сили з фронту країна-агресорка поки не відводила. Чому саме, джерела CNN точно сказати не можуть. Серед версій, Росія тільки починає переміщення чи просто ж немає кого переміщувати. Раніше стало відомо, Москва відвела на Курщину свої війська із Калінінграда. Як вплине операція ЗСУ у Курській області на хід війни, на думку CNN, прогнозувати ще зарано. Тим часом російські телеграм-канали повідомляють про ймовірність знищення нової колони військ держави-агресорки. Сталося це, за попередніми даними, поблизу селища Корєнєво. Понад півсотні полонених росіян на Курщині, знищений прикордонний пункт пропуску та прорвана лінія оборони ворога. 80-та окрема штурмова бригада показала, як галицькі десантники проривали позиції окупантів. На відео з квадрокоптера зафіксований пункт пропуску Суджа. По окупантах працює наш танк, після чого росіяни з білим ганчір'ям показують пілотам дрона, що готові здатися в полон. Нині 80-ка продовжує виконувати бойові завдання на Курщині, і нашим воякам вдалося зачистити не одну позицію окупантів. Важкопоранені, тяжкохворі жінки, захисники Азовсталі та військові, які у застінках дуже довго – це перелік тих, кого Україна намагатиметься повернути з російського полону у першу чергу. Також у пріоритеті кримські татари та цивільні, які потрапили в полон як до, так і після початку повномасштабного вторгнення. Цей механізм обговорили на засіданні ставки головнокомандувача, повідомив на брифінгу керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Окрім цього, стало відомо, що створять раду координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, до якої увійдуть керівники структур, причетних до роботи штабу. Розширять і переговорну групу. Відтак, окрім ГУР, до обмінів залучать і керівників Служби безпеки, і Міністерства внутрішніх справ та Офіс омбудсмена.
Повертати в першу чергу всіх важкопоранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців. Не будемо забувати про кримських татар.
Канада дозволяє Україні використовувати свою техніку на території Росії. Про це заявили у Канадському міністерстві національної оборони. Йдеться насамперед про танки і бронемашини. Танки «Леопард», кілька десятків броньованих машин бойової підтримки і сотні броньованих патрульних машин разом із гаубицями входили до пакетів допомоги від Канади. Раніше підтвердження, що ЗСУ можуть використовувати їхню техніку, пролунало і від Лондона, за одним єдиним винятком – поки не дозволяють використовувати ракети «Шторм Шедоу». Про дозвіл атакувати територію Росії далекобійною зброєю Київ просить партнерів не перший місяць. І стало відомо, чому Вашингтон не надає дозволу на використання далекобійної зброї по території країни-агресорки. Як повідомляє CNN, Сполучені Штати роблять це не через страх ескалації. Причиною називають невелику кількість далекобійних ракет, як от «Атакамс», які можна надати Києву. Відтак, Вашингтон вважає, що доцільніше використовувати такі ракети не для атак по Курщині, а для ударів по тимчасово окупованому Криму. Раніше видання «Політіко» повідомило, що США відкриті для надання Україні крилатих ракет дальнього радіусу дії для винищувачів F-16. Щоправда, чи пошириться на них заборона не бити по Росії, наразі невідомо. Повістки поштою. На Волині працівники ТЦК почали надсилати ці документи рекомендованими листами. Про новий сервіс та чи штрафуватимуть військовозобов'язаних, якщо вони після отримання повістки таким чином не з'являться до центру комплектування, кореспондентка ТСН Тетяна Хомич розповість більше.
Військовослужбовці місцевого ТЦК готують повістки жителям Луцької громади, вклеюють марки та вписують адреси.
Це адреси, які військовозобов'язані вказали, або ж останнє місце їхнього проживання.
Повістки вони надсилатимуть поштою. Приміром, у цьому списку, пояснюють у ТЦК, колишні студенти.
Поки вони навчалися, вони мали право на відстрочку. Коли їх відрахували, вони вже втратили таку можливість.
Повістки рекомендованим листом. Практика є законною та усталеною, пояснюють у центрі комплектування. Досі їх масово не надсилали, бо до середини літа військовозобов'язані оновлювали свої дані.
Отримання рекомендованого листа вважається належним оповіщенням про виклик до ТЦК та СП, навіть якщо особа його не отримала.
Тобто йдеться про випадки, коли військовозобов'язаний, приміром, відмовився на поштовому відділенні забирати цей рекомендований лист. Тоді працівник пошти робить відповідну відмітку і зазначає цю дату.
Тоді ця повістка вважається такою, що вручена, тобто з моменту, коли ви відмовилися.
Є ще й третій варіант, коли листоноша на адресу, яку вказав військовозобов'язаний, приносить повідомлення про рекомендований лист із ТЦК.
Ви тривалий час його не забираєте, То тоді повістка вважається врученою тоді в той день, коли вона повертається до ТЦК та СП.
День явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначається не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки.
У разі неявки до ТЦК у визначений строк особа потрапляє у розшук та несе адміністративну відповідальність.
Сплата штрафу за порушення правил військового обліку або уникання повістки не звільняє від виконання військового обов'язку.
Скільки повісток надіслали та скільки їх було повернуто назад, наразі у ТЦК не кажуть. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+,1.
Трава, що лікує. В Україні почав діяти закон про легалізацію медичного канабісу. Вирощувати коноплі дозволять лише юридичним особам, що мають відповідну ліцензію. Доступ до теплиць матимуть правоохоронці, а кожен кущ позначать індивідуальним кодом, аби відслідкувати рух рослин до пацієнта. Відпускатимуть препарати на основі канабісу лише за електронним рецептом. Дискусія щодо легалізації конопель тривала кілька років. У світі медичний канабіс успішно застосовують для усунення побічних ефектів хіміотерапії при раку, анорексії, шизофренії, епілепсії, фантомних болях та різноманітних психозах. Ці ліки дозволені у 56 країнах, у тому числі США та Великій Британії. Канабіноїди забезпечують знеболювальну та заспокійливу дію і покращують травлення, тож можуть допомогти під час лікування ПТСР, тривожних станів та ампутації кінцівок. Унікальні артефакти передали музеям працівники Одеської митниці. Це 19 археологічних знахідок, серед них є і такі, що датовані другим сторіччям до нашої ери, а вилучили їх під час спроб незаконно перевести через кордон. Частину реліквій везли поромом з Чорноморська до Грузії, ще кілька хотіли доправити поштою. Найдавніше серед знахідок – сарматський залізний кинджал. Є також зразки холодної зброї іберійського і римського походження, а також скандинавського типу, а ще топірці й молоти кочівників 8 сторіччя. Серед сучасніших цінностей срібний посуд орієнтовно 19 століття, а також бронзовий бюст Гітлера часів Другої світової війни. Діти мої діти, що ж ви наробили? У мережі активно обговорюють, що би сказав Тарас Шевченко, якби побачив, як його переробили із Леніна. А збурив суспільство пам'ятник у селі Котлярка на Житомирщині. Там місцевий митець переробив вождя на Кобзаря. Замість кашкета йому приліпив книжку і додав комір та шарф. Як з'ясувала ТСН, практика перевтілень Леніна в країні не поодинока. Що на це кажуть в Інституті національної пам'яті, Інна Боднар розповість.
Сьогодні у Котлярку приїде цирк. Оголошення про це висить перед сільською радою. Однак старості села цирку в житті й так вистачає. Йому вже й не смішно, яка дискусія в країні розгорнулася довкола їхнього пам'ятника Шевченку.
Ну, побачили в мережі пам'ятник. Оце наша була перше.
Я бачу, ну не знаю, Тараса Григоровича Шевченка бачу. А якщо ви бачите Леніна, ну хай буде Ленін.
Пам'ятник Тарасу Григоровичу справді не так давно був пам'ятником Леніну. У селі хотіли виконати закон про декомунізацію і повалити радянського вождя, але той не піддався машині, бідкається телефоном місцева керівниця будинку культури.
Він же відкривався колись торжественно, з духовим оркестром, гарно.
То вам і шкода його, щоб отак.
Рішили, як має стояти карикатура якась там. Вже там трохи понівечили голову. Ну, і ми рішили, тоді вже рішили ми, що зробимо.
Тутешній художник збив із пам'ятника мідь, здав її і закупив матеріал. Відтак взявся до роботи. Кобзарик замість кепки, з піджака пальто і додав шарф. Леніна на Шевченка переробив уже декілька років тому, але знаменитим він став лише зараз, коли про нього згадали місцеві журналісти. Понад тиждень мережі нуртує суспільство. Що ліпити Шевченка з Леніна, то давня практика, свідчать постаменти на Рівненщині. Там у селах ще в совєтські часи з'явилися Шевченки із газетками в руках.
То колишній пам'ятник Леніна голову поміняли. Ну то ж видно, ну де би Шевченко так би стояв, от так прикиньте.
Пам'ятники з тулубом Леніна і головою Шевченка у Гощі хотіли зняти, згадує місцевий історик.
То ухвалили рішення, що треба цей пам'ятник замінити. Ось, оголосили збір коштів і якусь частину навіть зібрали, а потім влада помінялася. Ось.
Тож Леніно Шевченко так і лишився стояти. І закону це не суперечить, кажуть в Інституті національної пам'яті.
Формально це вже не пам'ятник Леніну, тому він закону не суперечить.
В Україні, каже, Ленінів було натицяно ледь не в кожному селі. Точної цифри немає, бо їх безконтрольно штампували і на облік не ставили. А якщо покласти руку на серце, то йому сподобалися переосмислені Леніни, такі як на Запоріжжі, де Ленін став болгарином, чи в Одесі, де Ленін став Дарт Вейдером. А те, що зробили в Котлярці, то йому не дуже.
Я думаю, Шевченку, геніальному митцю і художнику, не сподобався б власне оцей образ.
Пам'ятник у Котлярці місцевий художник ще планує дороблювати. Місцеві люди за.
Цим треба змиритися і нічого зараз не зміниш у цьому. Ну що, валить уже Шевченка гріх.
Інна Боднар, Анна Махно та Іван Павлович, ТСН 1+,1.
Шабля дворазової олімпійської чемпіонки пішла з молотка за 10 мільйонів гривень. Найтитулованіша українська спортсменка Ольга Харлан продала свою шаблю на аукціоні благодійного фонду Сергія Притули. І всі виручені кошти підуть, звісно ж, на ЗСУ. Зокрема, 10 мільйонів гривень благодійники планують витратити на закупівлю автоматизованих турелей з відповідною назвою «Шабля» для української піхоти. Про це написав Сергій Притула у своєму Фейсбуці і Подякував за такий внесок для нашої армії самій Ользі і всім учасникам аукціону. Автоматизовані турелі – це наземні роботи, які дозволяють нашим воїнам вести бій дистанційно. На ці прилади встановлюються кулемети, і вони можуть максимально близько під'їхати до ворожих позицій без участі солдата, а значить зберегти нашому армійцю життя. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і коментуйте, що вас вразило найбільше. Я ж вам кажу, вірте в себе та Україну. Побачимось!